Renault Master свіжопригнаний з Швеції, термобудка з гідробортом. Чистий дев'ятнадцятий рік. З мотором сто сімдесят кінських сил, там щось сто двадцять п'ять кіловат. На новій резині. Будка чотири двадцять, висота два десять, ширина два десять чи два п'ятнадцять. Машина як з конвеєра. Ніде ні одного рижика немає. З пробігом двісті тисяч. Повністю справна машина на автоматі. І зразу наголошую, якщо, ну, це тільки так кажу, якщо я не продам десь машину за два тижні, чи може за скільки там, то тоді я можу переробити або дати вам на дорогу цілий комплект, щоб переробити його з автомата на механіку. Тобто кулісу, там педалі, оце все цілий комплект за триста п'ятдесят доларів. Це по собівартості, що воно мені стало. Все, геть трубочки, геть циліндрик, все, коротше, є. І це буквально за якихось два часа там воно переробиться. Два, три, півдня. Зранку дали, в обід забрали. Його і в нас тут можуть переробити. Так що зараз в даний момент він на автоматі, він на автоматі, і автомат працює ідеально. Е, по наворотах датчик світла, датчик дощу, камера заднього вигляду, вже стоїть клімат-контроль, круїз. Просто на дальняки, як десь комусь тако, то просто ідеальна машина. Як за кордон їздити теж. Е, так, ну зараз покажу цю машину я. Ну дивіться, будка не фарбована, ніде. Оця е, кабіна теж не фарбована, вона і не полірована, і не фарбована, і нічого. Ну це ще дев'ятнадцятий рік, то вона ще вона не дуже цією сажею прибита. Оце тільки зайшла машина. По машині зовсім нічого не робилося. Так, якщо буде видно, то оце така резина. Вона чи то всесезонка, чи вона. Ну, ну явно, що вона не, не, не явно не зимня. Не зимня вона ця. Ну, але ж хороша резина стоїть. Так, хочу показати. Так, права сторона, все в порядку, лобове скло, все в порядку. Мотор зараз працює, зараз працює як часики працює. Так, вже вже темніє, просто якраз. От, бачите, яка рама. Ніде не грамульки, навіть немає, навіть, навіть немає ніде е, іржі. Глушитель як новенький, ну не як новенький. Як там, я не знаю, як на двісті тисяч, напевно. Не знаю. Ну він не ржавий, нічого, такий трошки посинівший. От. Все. Заднє колесо оце. Якщо видно.
Так. Гідроборт працює без проблем. А, тут, тут я так, бо я вже пройшовся, то е, тут стоїть датчик світла, бо я, бачите, прийшов, а воно і засвітилося. Все, отак він в салоні, підложка як новенька. Це вже не ваше. Це я просто треба було мені на, ну, купити, то я з'їздив, купив, де й загрузив. Все в порядку. Все є, ота, де відкриває гідроборт з середини. Ото камера зверху. Дивіться, оці всі уплотнителі як новенькі. От, бачите? Все як новеньке. Будка ніде не побита. Нічого, все нормально. Ця сторона, якщо воно буде видно, а може потім перероблю це відео. Якщо буде видно, то, ну, видно. Ця сторона. А що то воно як. Ага, все. От. Ну, не, не фокусує. Тоже рівно, все нормально. Тепер покажу зараз. Ну тут так само рама. Все в ідеалі. Оце салон. Оце так, як я казав, що є вебасто, я не сказав. Е, дальше, дальше, дальше. Сідушка пілот, мультируль, автомат, клімат. От зараз клімат працює, все прекрасно. Зараз відкрию вам капотика. От. Може я ще... Хоча все тут і так ясно, але може я ще відео перероблю, бо щось. Все. Часики просто. Все в порядку і по машині немає жодної технічної проблеми, вона тільки зайшла. Ну і що хочу вам сказати. Якщо вам треба будки такі, то звертайтеся до мене. Отам Мерседес тільки зайшов, отой Івеко тільки зайшло, отой Мерседес, отой Крафтер зайшов тільки, отой стоїть Крафтер. Цільнометалічні прекрасні крафтера. От. І ще цільнометалічний, ще є трьохлітрові Мерседеси, ну то вже мені не до них. І ще є на автоматі цільнометалічний середнячок. Так, все. Удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, ще є навігація. Зараз я подивлюся. Ще є навігація, великий дисплей. От. Так, кому треба такий автомобіль, от, то звертайтеся.
От, все, удачі, дзвоніть, якщо які є там будуть запитання, то дзвоніть. От, якщо в плані автомата, якщо кому він не подобається, ну то переробите, кончите, коротше, цього автомата, да нічого, переробите собі зразу на механіку. Воно дуже скоро робиться там без проблем. Все, жду ваших дзвінків.